Зробили нам аерацію газона три дні, ні, чотири дні назад. Пішли невеличкі дощики і травичка почала зеленіти. Краса. А це, щоб ви розуміли, такий маячок замість флажків. Теж маячок посередині торчить. Це була аерація і був покіс. Дуже низький. Я так розумію, що газон пережив зиму непогано. Ось в такому стані газон в цій частині саду. Декілька днів тому газон посипали селітрою. Ось так він підріс буквально за декілька днів. Став яскравий. Є ще, звісно, такі жовті місця. Якщо прямо на них стати дивитися, їх видно. А на загальній масі їх практично не видно. Ну ось уже зараз дійсно відчувається, що весна прийшла. Газон пора вже косити. Після того, як його підживили, ще ні разу не косили, і це вже пройшло ну, більше тижня. Він прям добре так наріс. Не знаю, що садівники ще не приїжджали, мабуть. Не встигають зараз. Ось так наросла трава. Ну прям вже пора-пора косити. Такими хвильками. В цій ділянці прям дуже багато якогось буряна наросло. Потрібно буде покропити, мабуть. Цих красенів були скосили тиждень тому під корінь повністю. Але вони знову вилізли. Знову вилізли і будуть квітувати.
Були сьогодні садівники. Довго косили, бо за два тижні досить заріс газон. У них там були деякі проблеми, через які вони не могли приїхати. Сказали вмикати полив, бо де-не-де вже так почало підсихати трішки. У нас досить жарко, як для квітня зараз. Тут підсохло. В цій частині все нормально. Хоча теж біля люка трохи підсохло, але небагато.